Доки події на сході можновладці в столиці вперто називають антитерористичною операцією, солдати на передовій характеризують ситуацію давно і по-своєму.
Они в нас стреляют, мы в них стреляем. То есть здесь война. Ну, вот за сегодняшние сутки три раза обстреливали. В основном артиллерия их работает по нам.
Попри негоду, втому та істинно спартанські умови життя, вони боронять Україну, терплять. Терпець їх шліфує і гартує дух справжнього чоловіка. Аби дати таку підтримку і перепочинок хлопцям на сході, лише на Рівненщині мобілізують зо 2000 чоловіків, які вже вміють тримати зброю в руках.
Більша частина всіх, хто тут знаходиться військовослужбовців, є мобілізовані. То, власне, я так само є мобілізованим. Я хочу вас запевнити, що буквально навіть за останні тижні ми настільки вдосконалили свою військову майстерність, що ось як приклад, то там от звідси не буде видно, праворуч, на відстані приблизно 8 кілометрів, вчора танкісти наші чітко таким ювелірним потраплянням снаряду потрапили в ворожий бліндаж, на якому майорів прапор Російської Федерації, фактично наших окупантів. Ось, тобто, ну, про що тут можна говорити? Якщо хлопці сіли, побачили той прапор, бац, є, нема бліндажа. Що ще можна сказати? Який мирний план? Вони там влаштовують от буквально через ту річку криваве сафарі, там неможливо розмовляти українською мовою, і десь побачиш жовто-блакитний прапор, це для людини смертний вирок, розумієте? Вони приїхали сюди вбивати нас. Які мирні плани? Нехай забирають собі цих терористів, везуть собі в Німеччину, там, в Англію, Францію, куди вони хочуть собі везти.
Станом на кінець минулого тижня мобілізаційні завдання в області виконали на три чверті. Головно через брак здоров'я у мобілізованих.
Основними причинами невиконання поставлених завдань є це проходження, низькі показники придатних військовозобов'язаних після проходження медичних оглядів. Так, із 2534 осіб, які пройшли медогляд, придатними виявлено тільки 1278, це приблизно 50%.
Ті, кого батьківщина закликала боронити східні терени, пройдуть майже двомісячний вишкіл, аби відновити військову грамоту. Воювати бо доведеться не з шахтарями-бунтівниками, яких, розповідають на передовій, в загонах російських найманців годі і шукати.
Сепаров уже нету. Сепары были, их перебили. Дальше воюют уже регулярные войска российской армии. Ну и плюс то, что они открыли зоны, выпустили зэков, наркоманы, всякая шушера, та, которая взяла в руки оружие. Как говорится, выбор один. Или обратно на зону, на пожизненное свое, или идти воевать. Вот они и пошли воевать.
В оперативному командуванні «Північ» впевнені, заміну тим, хто воює на східному фронті, підготують якісно і вчасно. Адже якщо навалу російських найманців не зупинити на сході, ті, чия хата з краю і на заході, першими зустрінуть окупантів, тільки вже на своїй батьківщині. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.